Авторитет відомих вчених, цілих шкіл та академій мав назавжди встановити єдину реальність, потрібну для ефективного керування імперією. Імперією, що складалася з множини зовсім різних за своїм походженням народів. Практично всі їх історії були написано російськими вченими за лекалами Кремля. Це своєрідна матриця, в якій й досі за звичкою перебуває український народ. Але є і вихід з цієї матриці. І він виглядає так. Більшість з того, що було затверджено цензурою і друкувалося в імперії зла, має бути забутим. Забутим має бути все те, що силою омани притискає нашу ментальність до встановленого століттями тому світогляду з мурів стольного града Києва, столиці Київської Русі. Переосмислена взагалі наша ідентичність, адже наша держава не Русь з володарями-князями та челяддю-кріпаками, а Україна – республіка вільних воїнів, козаків.